Мій позивний музикант. Працюю в артилерії. Е, З двадцять першого року підписав контракт. Потрапив сюди в ре- реабат, спочатку на урагани. Працювали на ураганах, потім з часом стали ствольниками. Працюємо в командній роботі. Як підібрався колектив, стараємося знаходити підход до кожного. Починали ми на Харківському напрямку, а потім потихеньку перейшли на Сумський. Мотивація — сім'я, діти, сім'я, які залишилися за спиною у тебе. Ну, багато хто забрали сім'ю, зникли. Я вирішив залишитися, захищати свій рідний дім, рідних. Натхненням є просто з'їздити хоча б додому на день чи на два, побачити рі-, дружину, дітей. Оце сама краща мотивація. Бо знаємо, що кожен снаряд, який дійсно прилетить в ціль, захистить тих і поможе тим людям, які стоять, е, перед нами. А ми вже прикриваємо, так сказати, їх спини. Найкраще захищає природа. Як ти позицію вибереш, так вона тебе і захистить. Знаємо у своєму, в своїй голові, що ми працюємо на державу, на свою батьківщину, на свої сім'ї, які стоять ззаді.